Минулі та майбутні дії загаданого чоловіка. Таке питання сьогодні ставимо картам. Не забудьте підписатися, щоб не пропустити наступні розклади для вас. Будемо дивитися, дивитися три позиції. Як діяв загаданий чоловік у минулому, як поводить себе зараз та які дії планує щодо вас. Колюча така особистість він у вас, підозрілий, пильний, все якось тихенько вияснює, прояснює для себе, аби не здогадалися про його інтерес до вас. І, а коли мова йде про відкритість почуттів, щирість якусь, то спрацьовувати може в нього захисна реакція. От він міг відповідати вам саркастично, з якоюсь пасивною агресією, де вона навіть недоречна і часто могла вас ображати, зачіпати. Ну, неприємні такі моменти в його поведінці у вашу сторону вони були досить частенько. Зараз діє, а нічого не відбувається. Мабуть, хтось у минулому все ж таки перегнув палку, домахався своїм тим мечем і тепер показує тишу, паузу між вами, бездіяльність. Але бездіяльність, але при цьому очікування. Тут бракує впевненості наразі, тому поки він не діє, але чекає можливість. А тому, що з тріумфом хочеться йому у ваше життя повернутися. Непростий у вас кавалер, або такий пафосно, показушно, щоб було в житті, так, якась театральщина, або ніяк, ніяких проявів, або, або на весь. Якийсь він артист у вас по життю. Всі, всі люди як люди, а він такий з приколом. І він очікує такого моменту, щоб повернутися, і ви ледь не на шию кинулися йому. Дякую, що нарешті це зробив і який ти молодець. Відчуття таке, що він не раз вже це робив, так, от, таким чином маніпулював. Бо тут відчувається, що знову таке саме тріумфальне повернення його у ваше життя відбудеться.